Коли чуємо Луганськ, перше, що спадає на думку – шахти та кар'єри. І це логічно, адже Луганщина відома видобутком різних корисних копалин, наприклад, вугілля або природного газу. Та насправді там є чимало цікавих пам'яток, про які ви, можливо, не знали. Сьогодні на VisitUkraine розповідаємо про туристичну Луганщину. Найсхідніший куточок України, Луганська область, розташувалася біля Харківської та Донецької областей. Та, на жаль, ще одним сусідом є Росія, країна-агресорка. У 2014 році вона терористичним шляхом захопила територію Луганщини. Наразі майже вся область знаходиться в окупації, але ми віримо у наші Збройні сили та перемогу України, тому вже зараз розповідаємо про пам'ятки Луганщини, які треба відвідати після закінчення війни. Спочатку зануримось у давні часи, настільки давні, що вони передують навіть єгипетським пірамідам та Стоунхенджу на кілька сотень років. Йдеться про Мергелеву гряду, пам'ятку бронзового віку, якій майже 5000 років. Вражає вона своєю площею, адже розкинулась на понад 10 гектарів. Археологи вважають, що це давнє святилище, де поклонялись богу сонця. Крім цього, у Луганській області найбільша колекція кам'яних скульптур на євразійському континенті. У спеціальному парку музею зібрано біля 80 так званих половецьких баб. Найвищі з них досягають 4 метрів. Залишило після себе таку сакральну спадщину одне з племен 11 століття – половці. Через скульптури вони просили перемогу в боях або рясний врожай. Серед степів поблизу Лисичанська можна знайти так званий Великий каньйон. Це кар'єр, у якому незаконно видобували кам'яне вугілля та який згодом наповнився ґрунтовими водами. Робити фото на пам'ять на фоні зелено-блакитної води та світлих скель, будь ласка, а от купатись тут не радять. Попри мальовничість місця, на жаль, ця ділянка завдала шкоди рельєфу області, і використати її для інших цілей, як крім кар'єру, вже не вийде. Архітектура Луганщини теж вражає. Один із найстаріших кінних заводів України, Деркульський, заснований ще в 1765 році. Попри те, що вік споруд понад століття, вони досі справно виконують своє призначення. До будівель належить унікальний пам'ятник архітектури японський манеж, який побудовано без жодного залізного цвяха, тільки з деревини. Приміщення діаметром у 34 метри зроблено для тренування молодих коней. Аналогів цьому манежу немає у всьому світі.
Одна з найстаріших споруд Луганська, яку варто побачити на власні очі, це кафедральний собор святих Петра та Павла. Побудований більш ніж 200 років тому, він досі не перестає вражати своїм видом ззовні та неймовірними розписами всередині. Не поступаються місцем і нові споруди. У 2006-му було зведено Свято-Володимирський собор, який може вмістити близько 3000 парафіян. Заввишки храм 65 метрів та має 15 куполів зі дзвонами. На Луганщині можна знайти єдиний приклад замкової архітектури на Донбасі – садибу Мсциховського. Це пам'ятка 19 століття. На території садиби було побудовано палац, парафіяльну церкву-школу, будинок для вчителів та інші споруди. Всередині можна знайти залу з балконом для музик, камін, а стеля прикрашена ліпленням. Крім цього, при садибі був пейзажний парк аж у 22 гектари. Під час Радянського Союзу садиба була занедбана та перетворена на різні заклади, як то дитбудинок або наркологічний диспансер. І поки Луганщина ще не відкрита для туризму, ви можете обрати безліч інших турів іншими регіонами України на нашому сайті VISIT UKRAINE. Нагадуємо, що для таких подорожей всім іноземним громадянам варто мати страховий поліс з покриттям ризиків епідемії та воєнних ризиків. Замовляйте надійне страхування онлайн від 80 євроцентів на день на порталі Visit Ukraine Today. На всі питання щодо в'їзду в Україну відповість цілодобова гаряча лінія. Це ще далеко не всі місця Луганщини, які варто відвідати. Впевнені, після перемоги ми відновимо і покращимо туризм Луганщини разом, адже це не просто промисловий край, а місце з давньою історією, неймовірними архітектурою та краєвидами. Сподіваємось, було цікаво. Якщо так, ставте вподобайку та підписуйтесь на VISIT UKRAINE, аби не пропустити інші цікаві теми. До зустрічі!